Всім доброго мирного дня! Я вас вітаю на каналі Моє Полісся. Будемо пекти паску. Подивіться, яке в мене тістечко підійшло, як гарно. Зараз будемо ложити формочки. Беру форми, будемо мастити. Беремо олійку оливкову і будемо мазати формочки. Я по чуть-чуть так. Зараз будемо Отака в мене красота. Наложила формочки. Зразу ложила на решоточку, зараз підійде трошечки і будемо випікати. О, бачите, скільки паски. О, такі булки в нас. О, така в нас красота получилась. Отакі пасочки.